Доброго-доброго вечора. Всі люди, які сьогодні присутні і які будуть присутні, хочу побажати в новому році натхнення, цілеспрямованості, вдачі. Нехай Божа благодать супутствує вашому житті, нехай ви будете завжди щасливі, нехай для вас прийде радість в душі ваші, нехай ви станете щасливими людьми, щоб ви закривали очі на погані вчинки, на погані проступки, щоб ви бачили тільки красоту нашого світу і нашої України, щоб все, всі невдачі залишилися в двадцять п'ятому році, щоб ви війшли в цей рік набагато кращими, сильнішими, мудрішими. Нехай двері відкриваються у вас, нехай дороги над вами відкриваються, нехай сонце світить над вами, нехай благодать тільки облюблює вас з приємними моментами. Нашим воїнам З С У хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості, мирного неба. Нехай все те, що ви задумаєте, нехай все здійснюється те, що ви бажаєте. Нехай вже в цьому році повернуться всі військові додому. Нехай все буде тільки найкращим образом. Нехай щит над вами стоїть, нехай вам дороги відкриваються, нехай двері відкриваються, і все те, що ви задумали, нехай проходить тільки найкращим образом, а наші вороги нехай зникнуть з нашої землі. Доброго вечора усім, доброго дня усім. Хочу сьогодні почати ефір. Це перший ефір у дві тисячі двадцять шостому році. Я хочу подякувати усім людям, які зі мною вже досить давно. Я дякую усім, які зі мною йдуть одним шляхом. Мені дуже приємно, я всіх вас бачу, я всіх вас чую. Я всі коменти читаю, але, вибачте, не можу на всі відповісти. Дякую усім людям, які зі мною прожили двадцять п'ятий рік і зайшли в двадцять шостий рік. Тому розпочинаємо. Сьогодні я буду давати такий прогноз на цілий рік для всього світу і також для нашої України. З чого хотіла почати? Я завжди, ви знаєте, що я люблю енергії, і я хочу розповісти вам про двадцять шостий рік енергії. Енергії досить сильні, могутні і швидкі йдуть. Буде змітати все на своєму шляхові. двадцять шостий рік – це такий рік, він є і досить хороший для того, щоб позбавитися і позбутися всіх негативних і деструктивних програм також негативних і деструктивних і нікчемних людей навколо нас. Ми будемо цього року бачити і втрачати досить багато людей навколо себе. Це також будуть і подруги, це будуть сусіди, це будуть куми, це будуть родичі, які вже не, на, на жаль, або і на краще вони будуть залишатися в минулому, тому що буде відкриватися досить багато, от люди будуть бачити досить чітко і виразно, як до вас та або інша людина відноситься. Тому не дуже розчаровуйтеся, коли люди від вас відходять, тому що їх в вашому житті не потрібно. І це буде, до речі, це я говорю про те, що не розчаровуйтеся, але також це буде і боляче, тому що ми привикаємо до людей, ми привикаємо до спілкування, і можуть бути такі моменти, що ви залишаєтеся наодинці, тобто відчуття самотності, одино-, одиночества. Но я вам можу сказати, що в кожному випадку можна знайти для себе досить багато моментів тих, що коли ми залишаємося на самоті один на один, тоді в нас пробуджується сила, тоді ми стаємо сильніші і тому ми стаємо ефективніші. Наше сознання, розум, він починає працювати зовсім, зовсім в іншому параметрі, тому не розчаровуйтеся. Також для нашої України досить багато, також оця енергія, я говорю не тільки про о, самих людей, а також про нашу Україну. Це також можна перекинути на неї, на весь поток українського народу і України ціл-, в цілісному. Тобто буде старе відпадати, нове буде приходити. Також на рахунок виборів у двадцять шостому році ці вибори будуть здійснені, тобто відбудеться. Також можу сказати, що на рахунок президента нашого, він вже мож, можна буде йому подякувати за все те, що зроблено було, а надалі буде зовсім інша людина. Також на рахунок пана Буданова я сьогодні викинула ролик. Ця людина мені імпонує. От дійсно він від початку війни, от це дійсно воїн, як то говорять, що він досить розумна і прекрасна людина в моєму сенсі. Тобто це я так відчуваю, я бачу, що ця людина досить багато робила і буде робити для України. Також, що ця людина принесе в нам для нашої України. Що мені сподобалося те, що я побачила, що буде очищати цю плесінь, яка в нас утворилася в всередині країни. Це в нього буде досить непогано получатися. Також ми будемо бачити досить багато політиків, які будуть тікати за кордон. Це от двадцять шостий рік, це буде також очищення нашої країни <laughs> від оцеї плесені, оце, оцього яко-, якоїсь, то кажуть, можна сказати, раку. Знаєте, як метастази рак кидає, отак же саме, так же в нас метастази, і воно розповсюджено, це не тільки в Верховній Раді, це можна бачити кругом в О Т Г, і в міських, і в обласних радах це воно розповсюджене. Помаленьку ми будемо, знайдемо плацебо від ракової опухолі якоїсь такої, знаєте. Але це не тільки двадцять шостий рік, це ми ще перенесемо його надалі. Ну, тобто, основне, що, знаєте, плацебо буде знайдено і помаленьку ми будемо лікувати нашу країну. На рахунок завершення військових дій, також я бачу це, що цього року воно повинно бути. В більшості прогнози дають весна, але чомусь я бачу, що це ближче до осені. От такі моменти будуть, що от вже підписання тих договорів і так далі. Також, що я можу сказати, на рахунок нас буде, як і повернуті території, також і будуть, нам прийдеться поділитися територіями на лінії розмежування, тобто в такому сенсі воно буде. Цей рік він також можна прив'язати до доленосних рішень. Це будуть досить для нас важкі і сильні такі потужні будуть рішення, які нам не завжди вони будуть подобатися. Але в кінцевому результаті я можу сказати, що ці рішення вони дійсно будуть і десь в чомусь, і вони будуть добрі. Досить багато ми будемо бачити розв'язок в політиці, досить багато ми будемо бачити також ще махінацій, які будуть відкриватися. Що я можу сказати, це буде також для людей травматично, тобто ми будемо травмувати свою психологію, психо, психічний стан на те, що ми будемо бачити і відчувати. Це на прикладі Міндіча, коли ми відкрилася така ситуація, і нам досить боляче, я не знаю, як кому, але в мене такі були моменти, що в мене, коли відкривалося це, хоча б, знаєте, бачилося, зналося, але коли от такі масштаби, тобто це вже все. Тобто, знаєте, можна сказати, аж дух перехватувало. І це ще цей дух буде перехватувати, і ми будемо такі в якомусь такому шоці знаходитися, що от як так можна було, це буде в нас присутнє. Цей рік також, можна сказати, він такий, як здійснення мрій. В цьому році нас будуть енергії гладити і надавати нам такий потенціал здійснення мрій. Цей рік можна використати на мрії, і вони будуть виконуватися. Цей рік от мені подобається цим, що от він йде такий, знаєте, для виконання бажань. Але на рахунок виконання бажань хочу вас попередити на рахунок бажань. Не бажайте досить багато того, чого ви не можете потягнути. Наприклад, якщо я в такому сенсі скажу, якщо ви, наприклад, заробляли десять тисяч гривень, забажайте двадцять тисяч гривень. Якщо ви маєте однокімнатну квартиру, забажайте двохкімнатну квартиру. Не бажайте з одної кімнати сорок шість квадратів вийти на двісті квадратів, тому що це буде досить важко для вас і це буде травматично. Я завжди говорю, що по чуть-чуть, помаленьку, краще по чуть-чуть взяти, чим зразу все, тому що у нас люди досить багато люблять, знаєте, все і зразу. Може дати все і зразу, але ви будете дуже багато втрачати. Тому наскільки ви зможете потягнути те, що ви бажаєте. Також досить багато є знайомих, коли я спілкуюся, от вони бажають, наприклад, живе в однокімнатній чи двох, а бажає от якусь віллу біля моря, чи бажає якусь от велику-велику масштабну будівлю. І я завжди говорю в такі моменти і такі слова я говорю: знайди от таку бажану віллу, чи квартиру, чи машину, от так, як ти бажаєш. І от як повсякденно ти ходиш, от такий, як ти є, стань біля цієї, цієї, цієї будівлі, цього масштабу. Ти туди заходиш, ти імпонуєш тому всьому, що от зайти в таку будівлю чи сісти в таку машину, то спочатку привести свій фінансовий стан, своє фізичне тіло, свій, свою осознаність. Це навіть не фінансовий стан, це в більшості говориться про осознаність. Як ти відчуваєш і як ти думаєш, і як в тебе сознання працює. Тому, коли бажаємо, тоді раціонально бажаємо, щоб не було такого. Є такі моменти, от також був момент, коли людина досить багато хотіла, мільйон доларів хотіла. І там от в неї така була в жінки мета: я хочу мільйон доларів, я хочу мільйон доларів. Я кажу, ну для чого тобі ж тих мільйон доларів? Я буду щаслива, я буду щаслива, у мене буде мільйон доларів. І тобто всі бажання в неї проходили по мільйону доларів. Тобто, що б вона не робила, я кажу, воно не потрібно, це Ти не потягнеш, ти не витягнеш. І що сталося? Сталося те, що в неї дитина захворіла. Тобто ця людина жила таким мараз-, маразматичним хотінням мільйон доларів. Там постійно двадцять чотири на сім, от я хочу мільйон доларів. В неї хворіє дитина, досить сильно захворіла. І люди скидалися на ліки, на це все. Вона отримала той мільйон доларів. На її карточку впало мільйон доларів. Но якою ціною? Тому я завжди говорю, що мають бажання бути ті, які співпадають з вашою осознаністю, з вашим менталітетом, вашим змогою це потягнути. Таким чином, про бажання також, але цей рік він досить сильний і хороший, про, можна говорити про бажання. Цього року ми будемо бачити досить багато по всіх, на всіх територіях держав незадоволення людей, тобто буде багато мітингів, будуть змітати. До речі, вже ж ми можемо бачити Венесуелу, це вже перші, що лідерів будуть змітати, неугодних будуть лідерів змітати, тобто як, не, неважливо яким чином, але цих лідерів будуть змітати. Також незадоволення багатьма е, люди будуть також бачити, це також відкриття очей в людей, що щось тут не так, і тобто досить багато буде масштабних демонстрацій. Ми будемо бачити також смерті лідерів. І також будемо бачити по всій території нашого земного шару, куди ми там дивимося, в більшості це Європа. Також буде багато, і також я можу сказати, що і в нас, і на Russia Today це буде присутнє. Будемо бачити дуже багато ув'язнених політиків. Тобто люди будуть набагато більше на це все звертати увагу. Також досить багато ми будемо бачити людей, які зараз на просторах інтернету, віщуни, гадалки, тобто екстрасенси і так далі. Ця сфера буде теж затягнута таки добре. Будемо бачити багато людей, які будуть помирати або будуть десь вони десь, десь вони будуть розсіюватися, тобто ми їх вже більше і не побачимо. Таким чином буде очищення простору таких людей. Тому, хто є недобросовісних, приготуватися. І взагалі люди недобросовісні, які жили таким, я говорю про халявних людей, ці люди будуть відповідати за те, що от щось зробили, щось, щось обманули, щось обкрутили, ці люди будуть наказані.
В такому сенсі от так працю-, працює цього року енергія. Можу сказати, що взяти такі глобальні катастрофи, вони також присутні в цьому році. Досить багато буде трусити Європу. І також можна сказати, що і буде зірвана дамба, буде щось, чи прорив дамби, щось це. Це дуже багато буде на Росії. Багато буде потопів. Це от Росія затоплюється. Може, наприклад, от такого, як ми того року бачили, щось таке, що дамби там і їх там трусило, і повінні були. І також я можу сказати, що це буде в Америці також. Америка теж зіткнеться з таким моментом затоплення з якоюсь, з якоюсь проривом дамби. Що у нас далі? Що вам розказати ще? Релігія. Релігія цього року. Також ми будемо бачити, що досить багато християнства, люди будуть відмовлятися від цієї релігії. В цьому році християнство ще більше починає засипати. Також нові релігії до нас будуть приходити. Також досить сильним, вони не нові, вони забуто старі релігії, так можна сказати. Вони будуть прокидатися і таким чином релігії, релігія буде мінятися. Люди будуть в більшості доколупуватися до релігії і шукати правду. Таким чином, от я роблю прогноз на двадцять шостий рік. Так, дякую.